Створимо каратиста.
Ти вже знаєш основи кунг-фу.
Настав час навчитися карате.
У давній спосіб.
У спосіб Міягі.
Виходить, їх два?
Уважно!
Уважно!
Карате Кід Легенди – це продовження легендарної франшизи про неперевершених майстрів бойових мистецтв містера Хана та Даніеля Ларусо. У центрі сюжету підліток Ліфан, який разом із матір'ю переїздить з Пекіну до Нью-Йорку. Після трагічної загибелі брата та переїзду хлопець вирішує залишити кунг-фу у минулому. Однак схоже на те, що знову доведеться битися. Однолітки не прийняли хлопця і створюють все нові й нові конфлікти, у які його вплутують. Аби хлопець гідно виступив, до Нью-Йорка приїжджають два легендарні вчителі Даніель Ларусо та містер Хан. Що з цього вийде, дивіться в кіно з двадцять дев'ятого травня.
Ми не можемо так жити. Люди вмирають на нашому газоні.
Нам треба заспокоїтись. Я думав, це будинок нашої мрії.
Справа в пріоритетах.
Психологічний трилер «Точка зіткнення» про одержимість, провину і крихку межу між героїзмом та навіженістю. Події розгортаються навколо родини, яка переїздить у новий будинок. Батько сімейства Джош мріє про спокійне життя, але поруч із домом небезпечний поворот, де раптово сталася жахлива аварія. З часом трагедії повторюються, і Джош одержимо намагається зупинити фатальну закономірність. Його родина розпадається, син на межі зриву, але Джош не може відвести погляд від цієї дороги. Що насправді штовхає його до дій, бажання врятувати інших чи щось набагато темніше, дізнайтесь у кіно з двадцять дев'ятого травня.
А це точно потрібне тут? Знайшов під кріслом.
От лихо, чия ж то куля?
Зальотних терорів. Пригощайся гранаткою.
Дуже люб'язно.
Фінікійська схема – це нова кінопригода від режисера Веса Андерсона. Події розгортаються навколо експериментатора та авіамагната, одного з найбагатших бізнесменів Європи Жажа Корда у виконанні Бенісіо Дель Торо. Десятиліттями, будуючи бізнес-імперію, він думав, кому ж з десятьох дітей залишити її у спадок. Зрештою, обрав єдину доньку, черницю сестру Лізл. От тільки дівчина не в захваті від перспектив провести решту життя, тікаючи від тих, хто хоче заволодіти величезними статками. Не встиг батько пояснити їй таке своє рішення, як за Кордою і його спадкоємицею почалося полювання. Чим все закінчиться, дивіться в кіно з двадцять дев'ятого травня.